Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми заїхали в місто Бредфорд, це у північному Йоркширі. Бредфорд знаменитий тим, що це вважається більше пакистанське місто у Великобританії. Тут е, також є е, мечеть і велика е, мусульманська община. Біля Бредфорду дуже близько розташований Хейворд. Це місто, в якому проживала сім'я Бронте, знамениті письменниці Шарлотта, Емілі та Енн Бронте.
So Bradford and um, Huddersfield and Halifax, all these towns around the West Yorkshire area are famous really for the, the woolen industry that started off in the maybe late seventeen hundreds, eighteen hundreds and developed over the time of the Industrial Revolution.
Угу.
You can see a lot of the old mill buildings in Bradford and these other towns.
Угу. Хаддерсфілд, Халіфакс та Бредфорд також знамениті своїми шерстяними тканинами, виробництво яких було у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі. Я дуже задоволена, що вчора ми з'їздили до спортзали, тому що сьогодні ми вже не встигнемо поїхати до спортзали. Сьогодні ми приїхали до Бредфорду. Тут ми зустрінемося з її бойфрендом і з синами і підемо до музею медіа. How do you call this музей? Музей медіа and...
Science and media.
А, музей науки та медіа. Тобто музей, в якому розповідають про розвиток фільмів, як знімали фільми і все таке інше. Ну, подивимося, що там буде. А потім також пообідаємо.
Exit the roundabout.
Багато працюємо. Я також іспит ще один склала. І весь час зайняті, і хочеться трішки набридла, і хочеться щось інше скуштувати.
Turn left onto Win.
Сьогодні ми вирішили поїхати в мексиканську, до мексиканського кафе Taco Bell. Я буду там вперше. До музею вже. В Британії все виглядає ще по-літньому, але тут уже прохолодно і справжня осінь. Музей науки та медіа.
Camera of Obscure. Я не знаю, що це таке, але я пам'ятаю у фільмі «Дівчина з перловою сережкою». Там художник Ян Вермеер використовував таку камеру для написання своїх робіт. Певно, таке ж, також камера of Obscure. Цікава історія про цей портрет. Написано, що цю жінку звали Зофія. This was our бабця. Це була наша бабця польського походження жінка, яка емігрувала під час війни. Мені подобається в цьому музеї показана атмосфера дев'ятнадцятого століття Великобританії, наприклад, як ця кімната. І також, якщо тут є образи людей, вони також одягнені у костюми, які носили у минулому. Це дуже цікаво. Вікторіанський стиль в інтер'єрі. Мені дуже цікаво подивитися, але, як на мене, це дуже темні та депресивні кольори. Я б такі не використовувала у себе вдома. Картина, як знімали фільм. Або, скоріш за все, ні. Це не як знімали фільм, а це як у минулому на узбережжі працювали фотографи, і вони для бажаючих робили фото. Цікаво було узнати, коли розпочали робити фото. От я бачу, це фото було в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, тобто це кінець дев'ятнадцятого століття, потім тисяча вісімсот вісімдесят шостий, це також кінець дев'ятнадцятого століття. Цей портрет нагадує мені як українська дівчина, але я вважаю, це англійка. Схожі багато в чому. Вже більше в моєму стилі. Красива білявка у червоному бікіні. Так, тут я натрапила на таку картину «Сім'я Талбот», Вільям та його дружина Констанс. Вони е, вважаються родоначальниками фотографії Великобританії. І я також е, помітила, що е, Є згадування такої дати тисяча вісімсот тридцять дев'ятий, тобто вже у ті роки, це ще перша половина дев'ятнадцятого століття, в Великобританії вже розпочинали робити фотографії. Дуже цікаво. У мене було враження, що фото розпочали робити лише з початку двадцятого століття, але ні. Вже у дев'ятнадцятому робили фото, і це все мало дуже обширний розвиток. Тут також розповіли цікаву історію про інженера Великобританії Пітер Нобель, який іще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році зі своєю командою створив щось, наприклад, мобільного телефону та камери, але вони не змогли знайти інвесторів, і тому ці винаходи не було використовано. Але зараз ми всі маємо мобільні, ми маємо камери, і все ж таки цю знахідку один британський інженер Пітер Нобел зробив ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Ще бачу дрон в своєму житті. Так, це дрон з камерою. Це пінгвін. Зараз я знаю, що в Великобританії вже не використовують мертві тіла тварин для того, щоб робити експонати для музеїв. Тому, можливо, цього пінгвіна зробили ще до того, коли набуло сили той закон. Це звук-контроль. Мені так в цілому цей музей не дуже цікавий, але ми сюди приїхали щодо дня народження старшого сина Віки. Хлопець підліток, і йому таке, можливо, цікаве.
Contact the Guinness Book of Records, but they were the man the wiser.
Broadcasting Bradford.
Це картина з піп-шоу. Наскільки я зрозуміла, піп-шоу – це якісь картинки, які ти бачиш у ящику.
Так, це чужий із фільму «Еліан Чужий». Для мене тут дуже багато жахів. Можливо, з фільму «Планета мавп».
Uh, one million years B C, I think.
Такі фільми завжди подобаються. Угу. Дуже красиві. Тут багато родин, які поприходили сюди зі своїми дітьми на їх день народження. І ми ж також прийшли з такої нагоди сюди. Року тому ми були в Шеффілді в музеї жахів, і той музей нагадує цей музей трішки. Тут все йде про фільми, про створення фільмів, також спецефекти, звук, потім живі шоу, концерти. Але атмосфера цього музею дійсно нагадує музей жахів у Шеффілді. Фільми мені завжди подобались, я в захваті. Готова фільми про динозаврів дивитися у будь-який час. Ходимо з одного поверху на інший, і тут видно гарну панораму міста Бредфорд. Уже завершуємо музей. Зараз підемо, хоча б капучино вип'ємо. Не можу сказати, що такі музеї – це мої улюблені місця, але все ж таки для різноманіття непогано побачити щось таке нове. Знаходимось в лабіринті. Тут дійсно незрозуміло, куди потрібно йти.
Look at the floor. Look at the floor. This is a dead end.
Тут дзеркала скрізь.
Guys, I'm just gonna stay here for ten years.
І потрібно лише мацати рукою, щоб не потрапити в дзеркало або в скло.
У кав'ярні музею ми замовили лате, капучино, а хлопці будуть пити Кока-Колу. Це справжня осінь. Ми зараз повертаємося додому і на нашому шляху заїдемо у мексиканський ресторан Taco Bell. Я там буду вперше. Зараз ми в Taco Bell, я так вважаю, це на кшталт як Макдональдс, але в мексиканському стилі. І завжди цікаво е, пробувати щось новеньке. Дуже смачна картопля. Да, так, дійсно дуже смачна. Так, це м, як млинці м, або коржики. М. Ми таке все з курятиною замовили, та Річард взяв собі з яловичиною. Так, це сир, м'який сир. Дуже буде добре з картоплею. Так, щ- щось цікаве завжди гарно скуштувати, щось новеньке. Дійсно, як Макдональдс, але все ж таки інше. Це дуже смачне, але малі порції, і ми голодні будемо. А це взяли такий десерт, ну також м, дуже маленький, як вергунець, і також е, його потрібно їсти з карамеллю. Ось так от ми провели неділю. Зараз повертаємося додому, будемо дивитись фільми та відпочивати.